Переплутала газ із гальмами. У Луцьку на ділянці дороги зі жвавим рухом замість того, щоб пригальмувати, сорокавосьмирічна водійка натисла на газ, увігналася у відбійник, після чого авто вилетіло у кювет. Винуватиця аварії відбулася легким переляком, а от машина суттєво пошкоджена. Правоохоронці з'ясували, жінка була нетвереза і ледь трималася на ногах. На момент аварії, яка сталася з її вини, на тротуарах було чимало пішоходів і лише дивом ніхто з них не постраждав.
Ви щось вживали?
Ні, нет, нет.
А ви водій були? Ви водій були?
Я, я водій, моя машина, все.
Угу. А що ви вживали?
Нічого не вживала, я їхала з роботи, все.
Від неї був чути різкий запах спиртного, поведінка зазвичай видавала себе. Складено адміністративні протоколи за скоєння дорожньо-транспортної пригоди, за керування транспортним засобом в нетверезому стані і за пошкодження комунальної власності відбійника, яка вона буде відшкодовувати в встановленому законом порядку.